Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні хочу трошки розгл... показати вам свою книжку. А це моя книжка, я її колись купувала. Це, скажімо так, те, що мені вдалося з собою приперти, і це було дуже нелегко, тому що вона доволі важка. А це до цієї книжки ще декілька просто було і речі з валізі. Тож це такий собі об'ємчик, але все ж таки цей об'ємчик я зберігла, і він мені дуже допомагає. Що я хочу сказати? Тисяча суконь. Тисяча суконь у цій книжці відповідають різним часам колекцій. Зараз я трошечки вам буду показувати, до чого тут і що. Але при тому, на перший погляд, коли я придбала цю книжку, то я вам скажу, що я отак гортаю її, і я розумію, що мені не те, щоб подобається, ну дуже мало що взагалі я можу для себе взяти, відзначити. Але е, тепер я розумію, це пройшло вже чотири роки, як ця книжка в мене. І в цьому році я її відкрила. Для себе я її відкрила знов. І відкрила не просто отак розгорнула цю книжку, а саме книжку відкрила для себе знов, тому що з часом наш погляд на, на одні ті ж самі речі, речі змінюються. І тут така ж сама історія з цією книжкою, з цими сукнями. Тож, дивіться, ця книжка, вона розподіляється на декілька частин різного типу суконь. І це дуже-дуже і дуже зручно. Тому що тут є сукні і в'язані, і сукні для дуже святкові, і сукні весільні, і сукні до різних тенденцій, і денний варіант, і якийсь, ну, дуже, я б так назвала його, рокерський варіант тут десь був. Дуже-дуже багато, я зараз не буду перекладати прям от дослівно, сукні літні, сукні shift, shift dress, можете для себе, можливо, як футболка. Тобто дуже сукні пальто, наприклад, є. Дуже цікаві варіанти от розподілення, але вони постійно грають роль на кожен і кожен етап нашого життя. Просто ми повинні час від часу до них повертатись і для себе щось відзначати. Тут є особливим і дуже важливим те, що показані ось такі замальовки.
дизайнів, які були начебто, ну, як вони пишуть, що це альтернатива того, наприклад, за цією сукнею, що було намальовано, так, дизайнером. Потім воно все одно все переробляється, ось такий тип, який ми бачимо. Тут, в цій сукні, так само є ось такий варіант. А ми бачимо, в принципі, дуже схоже, але все ж таки немає реглану, рукав трошки інший і не такий він метеликом іде. Так, так що це така собі тенденція, і, можливо, для когось буде несподіванка, як, як же, чому воно так. Тому що це процес роботи, який потім може змінювати щось. Так, тут є в мене вже закладочки, які я робила для того, щоб мені відзначити якісь моменти. Я не дуже там собі підкреслюю, там ставлю хрестики, де і що і як, тому що не хочу, це хоча моя книжка, я можу, але я не хочу цього робити. Але, наприклад, ось ця сукня, вона дуже мені нагадала ту сукню, яка в мене вже є, але з рукавом. Ця без рукава, а та, яка в мене є, вона з рукавом. І мені хочеться рукав там прибрати, і я все думала, як то зробити так для тієї сукні гармонійно і правильно, щоб воно не вибивалося, знаєте, як дійсно, що переробка було єдиним таким цілим. І ось ця сукня, вона мене наштовхнула на ідею переробки, ресайклінг, ще говорять в зоні пошиття. От, так що ось приблизно ось таким чином я буду переробляти свою сукню. Там дуже багато переробляти не треба буде, але повозитись ще потрібно. Я хочу її носити, тому що сукня саме такого більш літнього сезону, і там поплін, ну і він комфортніший для літа. Ось така сукня є, вона начебто, ну це, звісно, що є такий собі принт, але вона начебто з таких шматочків, так, зроблена. Але, ну от, shirt dress, як сукня футболка, якщо правильно переводжу, тому що це англійська, а я в англійській не дуже сильно розуміюсь. Ось такі серії саме літніх суконь. Будь ласка, ось сукня, яка і зараз, хоча, наприклад, там три роки навіть тому я на неї дивилась, ну, можливо, але щось таке, не знаю. Але зараз, якщо її зробити, вона досить така, я вже на неї по-іншому дивлюсь, досить цікава. Її можна. Просто, ну, наприклад, взяти іншу тканину. От і все. А інколи до цих суконь вони підписують, з якої тканини вона зроблена, так, зшита. Але не завжди. Проте дуже багато описів, що тут і як тут. Так що ось ця, наприклад, це подвійна <clears throat> breasted, тобто тут є подвійна, як, як то дубль двостороння чи подвійна, треба перекласти. Ось такі речі вони так само тут описують. Можна перекладати і можна все це собі брати на роз'яснення. Що я тут хотіла? А, от, наприклад, тут я заклала ось жилет є. Я сподіваюся, видно вам. Але це жилет з пальтової тканини. І колись в мене був жилет з пальтової тканини. Це дуже зручно, це дуже тепло, але майте на увазі, це дуже комфортно, коли ви їздите в машині. Коли ви не їздите в машині, це ну, не, не, не на будь-яку погоду, і не кожен може витримати холод в руки, наприклад. Не обов'язково, щоб руки були оголені, як у дівчини, просто навіть просто холод в руки, там хоч у вас буде светр, це вже інша історія, якщо ви не на машині. А, так, щодо далі суконь, до речі, ці сукні я показувала на огляді, коли моделювала кімоно. І тут так само, будь ласка, всі, от, бачите, кімоно, всі сукні під кімоно. За рахунок кімоно, крою кімоно, навіть без базової основи, ви можете зробити, в принципі, будь-яку з цих суконь. От так. Ось такі сукні. Тут так само можна знайти і кімоно щось. А, ні, я тут не кімоно, тут щось інше. Це, скоріш за все, вже вечірній варіант, коктейль. А потім, що тут є? А, спеціальні якісь події такі особисті, окремі, вони підписують саме цей розділ. Тут можна читати. Це дуже цікаво. Така сукня, такі, така книжка з сукнями, коли отак я зараз дивлюсь, і ось, будь ласка, весільні сукні, які деякі можна зробити не обов'язково весільними, але й якісь вечірні сукні. І це дуже цікавий варіант просто подивитись. Все це актуально завжди. Просто що нас може перше відштовхувати? Це тканина, в якій ми вже можемо бачити колір, якість тканини, чи, наприклад, яскравість тканини. Вона може нас відлякувати, якось нам не подобатись, і ми вже не звертаємо увагу на ту модель. Але якщо ми володіємо своїм мозком, ми можемо дивитись на модель, а не на, не, а спочатку на модель, на принцип, на ідею, а вже потім на кольори і так далі, і так далі, тоді нам буде ну, набагато простіше працювати з такими речами. Тут доволі епатажні сукні, і вони так само можуть існувати і в нашому гардеробі. І я, в мене були такі замовниці, які дуже полюбляли такого плану сукні, костюми. І ми шили, хоча в мене тоді не було цієї книжки, але був інтернет вже. І ми дуже добре співпрацювали в цьому плані. Це дуже цікаво. І ось такі ще є сукеньки, які можна для себе там щось, якщо вам подобається щось таке робити, доволі кропотливе, щось таке, можливо, ви колекцію робите. Ось такі книжки, вони додають вам натхнення. Тож, ось така книжка. Я сподіваюся, вам було не менш цікаво, як і мені. Я буду все одно її гортати постійно, для себе обирати щось і, можливо, навіть щось, і це не тільки можливо, а ще й буду брати якісь цікаві моделі на канал на моделювання. Ось так. Так що фотографії, як завжди, я лишаю в Інстаграм, тому що на YouTube вони не викладуться всі-всі-всі. І до нової зустрічі! З вами сьогодні була книжка «Тисяча суконь». Всім до побачення!